Летичівські міліціонери спіймали нареченого вимагача. Зловмисник погрожував місцевому підприємцю підпалом магазину, якщо той не пожертвує йому на весілля 6 тисяч доларів. Аби затримати чоловіка, правоохоронці влаштували спецоперацію. Її подробиці далі в сюжеті.
Підпалив магазин та пригрозив, що піде ще далі. Так мешканець Летичева вирішив підзаробити на весілля. У жертву собі обрав місцевого підприємця.
Мені позвонила дружина десь ночі, що горять двері магазину. От. Я взяв трубку і зразу почув угарний дим. От. Вийшов на передні двері, дивлюся, вже стоїть пожарна. От. І я відкрив двері, на силу їх відкрив, бо вони вже загорілися двері магазину, вже не могли вже відкритися. От. От. Пішли, дивилися, що цей. І включили камеру, що дійсно є, що силует людини, що був здійснений підпал. На другу ніч, ну вже другої ночі, мені підкинули ну, шпаргалки.
Після такого презенту чоловік одразу звернувся за допомогою до правоохоронців. Міліціянтам продемонстрував листа, якого надіслав йому зловмисник.
Записка, в якій було вказано, що 22 числа в 22 годині 30 хвилин він має на відрізку дороги між СМТ Летичів та в сторону СМТ Стара Синява залишити кошти в сумі 6 тисяч доларів США. Орієнтиром мав бути включений фонарик.
Далі працівники райвідділку взялися організовувати операцію. Залучили до неї представників карного розшуку та кінологічної служби. У назначене місце та відповідний час для вимагача принесли вказану ним суму грошей. Втім, далі справа розгорнулася не у його користь. Коли з отриманими грішми чоловік взявся втікати, його перехопили працівники міліції та курсант Віталій Моцюк. Саме 20-річний міліціонер-початківець першим наздогнав втікача.
Я наздогнав злочинця першим, знерухомив його. Він почав бризкати мені в очі газовим балончиком, після чого я застосував прийом рукопашного бою.
Наразі 25-річний підозрюваний перебуває під вартою. Йому загрожує ув'язнення строком від 3 до 7 років. Тетяна Гуща, новини TV7+.